У Варшаві українці вийшли на акцію, щоб підтримати військовополонених. Родичі бранців Кремля та зниклих безвісті, а також польські та українські активісти зібралися під головним офісом Червоного Хреста. Чого вимагали від організації, чула наша кореспондентка Наталія Шумакова.
Я розшукую свого брата Іллю Слободського. Він зник в Сєвєродонецькому районі у двадцять другому році під час бойових дій. І два з половиною роки ми не знаємо, що з ним.
Марина чекає з полону молодшого брата. У жінки лишилася єдина світлина Іллі. І надія, що він повернеться додому. Вже відомо, що її брат живий. Це підтвердили його побратими.
Є свідчення від звільнених, що він знаходиться в полоні, тобто це підтверджено офіційно координаційним штабом. Змогли влаштувати нам можливість контактувати з нашими рідними, так як вони це роблять для російських військовополонених. Тому що за два з половиною роки всіх запитів, листів, звернень, які, які писали в Червоний Хрест, жодного разу не прийшла відповідь. Жодного разу.
Марина спеціально приїхала у Варшаву з Італії, де проживає постійно, на акцію протесту біля офіса Червоного Хреста. Родичі бранців Кремля та зниклих безвісти, а також польські та українські активісти прийшли до головного офісу організації. Вони закликали представників вжити реальних дій для захисту прав українських захисників, які нині перебувають у російських тюрмах. Зокрема, більш активно шукати людей, надавати інформацію родинам бійців, а також перевіряти умови утримання полонених.
Мій брат а, він загинув, але коли ми з ним говорили і все, що він сказав, я не хочу потрапити в полон.
Це сто сорок перша бригада, дуже багато хлопців в один час пропали безвісті, ніхто нам не може дати на це відповідь, е, ні командування. Ми звертаємось куди тільки можемо.
Тетяна Петрівна чекає на визволення сина. Її Артур став на захист України без жодних роздумів. Він захисник Маріуполя, боєць Азову. І мати знає, що він живий.
Вийшов за наказом вищого керівництва шістнадцятого травня дві тисячі двадцять другого року. І по цей день знаходиться в полоні. Потрібно якось відстоювати свої права, ну, щоб теж була якась кореспонденція, щоб контролювали поводження з військовополоненими, щоб було таке ставлення, як до російських воєнно пленних у нас на території України.
Поза камерою жінка показує фото сина і каже, що в російській в'язниці його, як і інших азовців, катують і морять голодом. Найстрашніше – немає зв'язку. Жінка вимагає, щоб Червоний Хрест забезпечив право родичів полонених на кореспонденцію, що передбачено міжнародними конвенціями. Щоб їх врешті почули і змусити Червоний Хрест діяти, родичі бранців розпочинають акцію із написання листів військовополоненим. Впродовж трьох тижнів планують зібрати понад десять тисяч листів, принести їх до офісу Червоного Хреста з вимогою передати українським військовим.
Ми розпочинаємо акцію написання листів, і також це буде написано багато листів до військовополонених саме сиріт, тому що ну якби їм ніхто не пише, е, нема кому за них виходити, нема кому бути їх голосом, нема кому за них просити. А ми маємо звільнити всіх.
Останній обмін полоненими відбувся вісімнадцятого жовтня. Тоді з російського полону повернули дев'яносто п'ять українців. Серед звільнених, зокрема, був правозахисник та журналіст Максим Буткевич. восьмого листопада стало відомо, що в Україну повернули тіла п'ятисот шістдесяти трьох полеглих бійців. Водночас тисячі українських громадян досі залишаються в російському полоні. Наталія Шумакова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.